Сьогодні у нас Е сорок шість з трьохлітровим мотором. Під велику, кстати, шліцевую. Не під звичайну, під велику. А, що у нас по корзині? У нас по корзині хаос. Тобто остання її проточка буде. Думаю, мо- м, думаю, може, спасу. Да я не думаю, а спасу. Потім же ж у нас іде маховик. Тоже в такій непоганій просадці. Так, щоб, як його так, щоб і вам же ж було видно. Ну, ось є просадка, бачите, хороша просадка. А, е, ідемо по бюджетному варіанту. Вот такому. Тобто на цьому диску ми замінимо феродо на нове. Проточимо корзину, проточимо маховик, подгонимо по прижиму, що саме подвод вверху брав. І все, на цьому цей комплект буде готов. Так, і що ми бачимо? Феродо у нас почти майже як по заводу, тільки кльопом чуть-чуть відрізняється. Тобто все нове. Тобто по люку брали феродошку. А по корзині проточена корзина. Все вообще просто в огнях, все ровненько. Так, так же самое и тут у нас. Все. Пушка-гонка. Так, по прижиму теж підігнали. Е, Зробили як? Зробили так, що самоподвод я не засняв. Е, Як на стенді він показує, самоподвод у нас працює десь з половини, більше не можна убирати. Розкажу із-за чого. Тому що корзина була сильно перегнута, то есть і дуже багато тіла з неї сняли. Тобто, якщо власник захоче поміняти нову корзину, а я, допустим, сильно уберу посадочне місце, то тоді зажме просто диск. Розумієте, то есть перестраховочка йде на те, що якщо власник поміняє на нову корзину, щоб було, то есть у нього теж как би універсальне це місто, і щоб самоподвод не переїжджав вот эти лепестки. Так, в принципі, все у нас в огнях, все працює. Відправляємо клієнту.